У сонячну неділю 25 травня у Миргороді відбулися відкриті особисті змагання з туристського орієнтування «Меморіал пам'яті миргородських льотчиків». Захід пройшов у дусі військово-патріотичного єднання і став потужним прикладом того, як спорт, пам'ять та громада утворюють єдине ціле.
Цим заходом ми згадаємо наших рідних, згадаємо той подвиг, який хлопці вчинили заради нашого майбутнього. Тому давайте пам'ятати, проводячи такі заходи, ми пам'ятаємо про них. Живучи, працюючи, ми завжди пам'ятаємо про наших хлопців.
2 дні тому ми були на Чернігівщині, і підходять до нас прилучани і кажуть: ви з Миргорода, ми вам дуже вдячні, вашим льотчикам, бо перші дні повномасштабного вони колони ворожих танків, саме ваші миргородські льотчики, вони врятували нас. Вони не знали нас, ці люди, але почули, що ми з Миргорода, і вони через нас передають родинам і всім нашим льотчикам, які продовжують нас захищати.
Місцем старту стала Алея Слави, де учасники, організатори і мешканці міста хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих льотчиків-героїв: полковника Олександра Оксанченка, полковника Дмитра Фішера, підполковника Степана Чобану, підполковника Дениса Кирилюка, підполковника Дениса Василюка та майора Івана Болотова.
З самого початку війни вони стали на захист нашої батьківщини, незважаючи на перевагу ворога, втому та біль втрат. Кожен із них віддав своє життя заради нас з вами, за наше мирне небо, за наше майбутнє, за наше життя. Це було честю служити поруч з ними і знати їх. І саме тому сьогодні ми зібрались тут, щоб розпочати даний захід. Від особового складу Миргородської бригади тактичної авіації висловлюю слова поваги і вдячності родинам загиблих льотчиків. Ми завжди будемо з вами, ми пам'ятаємо, ми будемо вас підтримувати.
Згадуючи героїв та віддаючи шану їх подвигу в ім'я майбутньої перемоги, присутні поклали квіти до меморіалу з портретами авіаторів.
Я думала і зверталася завжди до тата про те, що сказати сьогодні. Єдине, що мені спало перше на думку, це було правильне, іначе з неба почулась відповідь про те, що доню, кажи за всіх. І я кажу сьогодні про тих, хто в повітрі захищає нас. Я кажу про тих, хто на воді, в морському бою, морські піхоти, які борються, які виборюють для нас життя. Ті, хто воюють на землі, сухопутні війська, ті, хто рятують з пожежі, ті, хто сьогодні, на жаль, ми теж втрачаємо людей, цивільних і військових, ті, хто в полоні, ті, хто чекають, і ми маємо бути їхніми голосами. Вони всі мають жити в нашій пам'яті. І тих людей, які сьогодні стоять на фронті, ми маємо розуміти, що це люди, надлюди.
Після урочистого відкриття і покладання квітів велоколона з учасників у супроводі поліції рушила вулицями міста. Від Алеї Слави по вулицях Гоголя, Гурамішвілі, Довге озеро і аж до Березового гаю, де й відбулися змагання.
Сьогодні ми проводимо кубок меморіал пам'яті полеглих льотчиків. Передо мною ось карта, по якій будуть змагання. Наші герої з неба, зверху, саме такий бачили вид. Саме цю карту вони бачили зверху, як дивилися на наш рідний Миргород. І нам хотілося, щоб ми сьогодні подивилися на наш рідний Миргород саме їх очима.
Цьогорічні змагання проводилися у двох видах – орієнтування на велосипедах та орієнтування на байдарках. Учасники були поділені на вікові групи, а байдарочники ще й на родинні та змішані екіпажі. Байдарки та рятувальні жилети надавалися організаторами безкоштовно, а от велосипеди кожен використовував власні. Орієнтування на велосипедах проходило по мальовничій території Березового гаю. Учасники отримували карти з контрольними пунктами, які мали позначати компостером. Для дітей до 10 років 5 контрольних пунктів на вибір, для інших груп – 7. Усі мали вписатися в контрольний час у 50 хвилин.
Ну, ми брали у велоорієнтування, і нам дуже сподобалося шукати пункти. Багато пунктів ми не могли знайти. І потім ми знайшли якісь команди і їх шукали з ними разом.
А як вам сьогоднішня каша?
Дуже смачна. Дуже смачна.
Орієнтування на байдарках стало ще емоційнішим. Байдарки стартували поетапно, з контрольними точками на воді, які позначались маркером у карті. Контрольний час на першу частину 20 хвилин, далі ще 10-15 хвилин для тих, хто вклався в межі часу.
Я брав участь в гонках на байдарках і все. Найбільше сподобалось пливсти по прямій дорозі, де можна було розігнати швидкість.
Організація свята чудова, все пройшло чудово. Брали участь в соревнованнях на байдарках. Все душевно, всі, ну, не було ніякого там, ну, ніхто не толпився, все пройшли дистанцію гарно, все організовано, пройшли всі 5 пунктів, відмітилися, фінішували, все душевно, все організовано, все гарно, чудово, тобто, ну, все як має бути.
Кілька годин на свіжому повітрі у мальовничому куточку Миргорода промайнули для учасників майже непомітно. Настав час підбивати підсумки і визначати переможців у кожному з видів та у кожній з вікових груп. Найкращих спортсменів нагородили грамотами і медалями, дизайн яких створила Анастасія Оксанченко, дочка полковника Олександра Оксанченка. Усі учасники, які подали заявки, отримали пам'ятні відзнаки, незалежно від результатів. Призи вручали представники громади, військової частини та родичі героїв-авіаторів.
Хочу подякувати всім, хто підтримав цю ініціативу вшанування льотчиків, полеглих 831-ї бригади, що ви пам'ятаєте про них, шануєте. І дуже хочу попросити, щоб все своє життя ви несли ці імена і пам'ятали, якою ціною виборюється кожен день нашого життя.
Хочу подякувати організаторам за ініціативу, за те, що не забувають, за те, що підтримують. Подякувати 831-й бригаді і подякувати вам, тому що це для нас, для родин дуже важливо. Ми це дуже цінуємо.
Дякую всім організаторам, дякую 831-й бригаді за підтримку нас. Дякую усім. Велика шана всім нашим пілотам живим. Шана всім, хто боронить нашу країну сьогодні. Чому сьогодні хочеться про наших загиблих казати одною фразою Олександра Довженка. Лишь сильным дано право на бессмертие. Вічна пам'ять їм.
Слава Україні!
Організаторами заходу стала громадська організація «Миргородська міська станція юних туристів». Це стало можливим за підтримки Миргородської міської ради, Українського ветеранського фонду, народного депутата Олега Кулініча, Гончаренко центру «Миргород», 831-ї Миргородської бригади тактичної авіації, а також Миргородського осередку Всеукраїнської фундації «Мрія». Урочисту частину забезпечив відділ культури Миргородської міської ради, а суддівство здійснювали волонтери. Загалом у змагання взяли участь 117 спортсменів, серед яких були як діти, так і дорослі, а також ветерани, родини загиблих військових і просто небайдужі громадяни. Змагання стало не лише спортивною подією, а справжнім святом єдності, пам'яті та сили духу. Миргород вкотре показав, що пам'ять про героїв жива у кожному серці.